Привіт! З вами Лілія Кравченко та Віршетерапія. Продекламую вам сьогодні ліричного вірша з легкими нотками смутку та меланхолії. І цей вірш, до речі, дав назву моїй другій поетичній збірці «Вишневий цвітопад». Білим снігом вишня сипле пелюстки, килимом встеляє втоптані стежки. Пам'ятаєш, любий, як по тих стежках ми колись блукали, мов в казкових снах. І, здавалось, доля світ дарує нам, щоб ми збудували в ньому світлий храм. Нас вінчали сонце і вишневий цвіт. Скільки ж з того часу промайнуло літ? Як же нас зуміли розлучить роки? Як же зруйнувались зведені мости? І тепер чужими зустрічаєм день, випустивши щастя із юнацьких жмень. В спогадах лишився той вишневий сад, а у ньому смутку білий цвітопад. Хтось сьогодні інший бродить по стежках та шукає долю у казкових снах. Дякую.